Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами зберемо ігровий ПК не за всі кошти світу, але який потягне все і вся, я вам даю 100% гарантії. І на зараз процесори від AMD є оптимальним вибором, враховуючи їх ціну і можливості, які надають помаранчеві. Я не став переплачувати сьогодні за пакування, бомж-версія на пластику відома як трей, не плутайте, будь ласка, з відновленою, це зовсім різні речі. І по суті це такий самий проц, як у коробці ви будете купувати, але без пакування, тому виходить дешевше. Сьомий Ryzen 7720 я вважаю дуже гарним процесором з чудовими технічними можливостями, 8 ядер, 16 потоків, проц має 32 МБ кешу третього рівня, це прикольно, 5-нанометровий техпроцес, саме тому поточний ТДП лише 65 Вт, ну звичайно ж на старті, і сьогоднішній комплектуючий я замовив в Artline. Найбільший вибір ексклюзивних компів на будь-який смак та бюджет, море ПК комплектуючих, не в кожному магазині, друзі, є подібний асортимент, я то знаю точно. Коротше, комплектуючі замовив я в Artline, маючи подібний процесор, можна, звичайно ж, використовувати воду. Але сьогодні про заощадження, не маніган, гроші на вітер, гарного повітря, звичайно ж, буде для 7720 достатньо. На мою особисту думку, бренд Jonsbo вважається недооціненим серед інших виробників. Ну, дивіться, друзі, за 1600 гривень я маю башту на 6 мідянок, 6 трубок, а це свідчить про готовність працювати з надтемпературами. По висоті охлад 155 мм, влізе в будь-який навіть компактний кейс. Головна перевага CR 3000 технічна складова, звичайно ж, максимальний ТДП 260 Вт витягне хоч 9 Ryzen, вже не кажучи про сьогоднішню сімку. Два кулери по 120 куди ефективніше за один, продув швидше як не як показник CFM повітря більше 72, максимальні оберти 1800 не рекордними є, але по децибелах 34 на максимальці це не про гучність. Реально класний охлад, майже удвічі дешевше за темну скелю або аналоги по 3К, про воду я вже не кажу. Сьогодні упор я роблю на Asus, бо коли шукаєш альтернативу, особливо не серед дорогих комплектуючих, як зараз, не просто знайти якісну залізяку, яка не загнеться за рік, TUF Gaming це про якість. Я також використовую TUF, мій постійний ПК на карті TUF, на материнці, і B850 Plus має все необхідне з можливості подальшого апгрейду, а не так, от тут і зараз. Важливо мати підтримку PCI 5.0 під сучасні карти, тобто Ready готова, 3 M2 слоти, 1 на швидкісному 5.0 також, звичайно, бездротовий Ethernet Wi-Fi з конектором за секунди це робиться, дроти по хаті в наш час, ну таке собі задоволення, якщо чесно. Ви бачите на власні очі, full фарш під будь-які потреби завдання, 10 USB, Type-C, Type-C, оновлення BIOS без комплектуючих теж можливо, живлення процесора 8 плюс 8, чудово.
Чудовим охолодженням, не плата, а справжній жир. Зрозуміло, TUF це не задешево, але на материнській платі я раджу не заощаджувати взагалі, бо по суті це тіло вашого майбутнього або нинішнього ПК і важлива складова гарне охолодження. Виконано надійно, зрозуміло, навіть колір двоканалу у сірому, щоб не паритись, дуже гарна плата форм-фактору Micro ATX, сумісно з 95% корпусів, саме тому я її і обрав. От кейс цей я вже оглядав, мені ще тоді він сподобався насамперед своїм функціоналом, навіть якщо бажаєте простотою, просто зрозуміло, зручний, зрозумілий, не за космічні гроші. A23 Plus має гарний продув, скло легко знімається, дуже просто це робиться, з боків є місце для потрапляння повітря всередину, тут циркуляція дуже гарна, це все фільтрується пильовиком, друзі, і пильовиком справжнім, не сіткою для піска з величезними отворами, а ось так. Згори за стандартом, все як у всіх, да повсякдень, Type-C, USB, нічого надзвичайного. В корпусі з коробки 320 LED підсвітка, четвертий позаду, класика сучасності, дуже гарний комплект, докупати нічого не треба, все як подобається. Дуже ціпкі ніжки, ви бачите, якісна гума, як копаний на столі, для тих, у кого ПК на столі, це важливо, щоб не злетів з столу. Ніби дрібниця оце все, але ніколи ти не загубиш гвинти, які залишаються на корпусі, дроти не від'єднаються, бо ізольовано. На даний час це поки краще рішення, нічого не вигадали, з подібними нібито дрібницями і формується надійність і зручність. У більшості виробників провода просто підв'язані до корпуса, хаотична борода, тут охайно, хомутами, у Asus навіть бюджетні рішення виглядають охайно, що вже казати за якісь топи. Збірнику залишається це все підв'язати докупи, не парячись з укладанням. Я в темі ПК дуже давно, повірте мені, є з чим порівнювати. М'які ці проставки під трансформатор теж не часто зустрічаю, великі отвори, все для збірника так і повинно бути у сучасному кейсі. Ви бачите, місця в корпусі багато, наприклад, прибравши лоток від харду, буде ще більше, і кому він взагалі потрібний цей 3.5, хто користується хардами, просто цікаво. Продуманий корпус, саме тому, друзяки, я і обрав A23 Plus від Asus. Під сьогоднішнє комплектуюче немає сенсу купувати дорогущий якийсь блок, я замовив Prime серію у бронзі на 750 Вт, буде за очі, без модульного єднання, ви бачите, це надійний, друзі, трансформатор з якісними дротами, не шлейфом, а окремо кожен дріт. Надійний блок, не задорого, якість ви бачите, мідянки не шкодували, це вам не аерокули, якісь там бюджетні чифтеки. Легко блок трансформується в корпус і м'якенькі проставки також, нагадую, тут є. Вібрація буде відсутня, це плюс. У Asus навіть відносно бюджетні комплектуючі на височенному рівні, бо не конвейерна зборка руками, як у більшості, робиться все роботами. Таємничий бокс, хто вгадає, що тут всередині? Ні, друзяки, не голка кремльовського кащея, тут М2 носій бомж став як є, стандарт більшості сучасних збірок це Kingston NV3 на 1 ТБ, Це давно надійний перевірений носій, папір я би все ж таки радив знімати, бо провідність нього ніяка, не КС 3000. Добре, залишу, хай буде, бо замовник почне нервувати, де наліпка, це ж гарантія. Ні, друзяки, це не гарантія, просто шмат папірусу, не більше. Збирається дуже просто, легко, тут навіть гвинтів не треба, сучасні рішення must have. Так само, друзяки, з оперативою 16 наш час мінімальний обсяг раджу замовити сразу 32 для себе. Фурія від Kingston також найпопулярніша пам'ять, всі її чудово знаєте. Профілі від AMD та Intel на місці, 6000 МГц, підсвітка з низьким профілем. Важливий спіч. Обираючи ПК, багато чого треба враховувати, бо більшість вважає, що якщо сумісні комплектуючі, то проблем при зборці не буде. Є таке поняття, як габарити, розмір, до прикладу, замовляючи повітряне охолодження, обов'язково треба враховувати довжину башти. Зазвичай корпуса дозволяють монтувати охлад до 160 мм, але немало кейсів, де це буває 155. Jonsbo на 155 без проблем влізе, інше діло пам'ять. Якщо в тебе низька посадка кулерів, то високий профіль оперативи не стане, буде заважати, упор радіатору доведеться піднімати кулери, а це додатковий виступ ззовні. Коротше, при замовленні комплектуючих треба враховувати все. Ви бачите, у мене все ідеально стало, низькопрофільна пам'ять. Саме тому у своїх збірках я багато уваги приділяю комплектуючим, розказую, які. Ну і головний бустер, звичайно ж, відеокарта. RX 9060 XT серія TUF. Я вирішив, якщо плата TUF, то хай буде і відяха також TUF. Ця мала дуже схожа на Prime, але є відмінність. TUF бувають на 8 ГБ відеопам'яті, так і на 16. У моєму випадку 16, бо 8 в наш час замало, для максимальних налаштувань буде замало. Тим паче карта має чудове ГПУ і не використовувати можливості Рекси, ну таке собі рішення. Що казати, сучасна карта з підтримкою шини PCI 5.0 має чудовий охлад, як у аналога від Nvidia 5000 серії. Сучасна обробка контактної зони Max Contact для кращої теплопровідності, автоматизований процес виробництва, ніякого людського фактору, я вже це казав, Asus цим відрізняється. За свої гроші RX 9060 XT топове рішення, але не топ у розумінні карт десь там за лімпу. Інтерфейс пам'яті тут 120 розрядний, не 256, відеопам'ять GDDR6, не найсучасніша 7. Також тут немає випарної камери, як у Powered рішень відомих брендів, не потужнішого, як обіцяв у відео. Треба, друзі, з розумом підходити до купівлі подібних карт, реально підходити до ціни, можливості. Я маю карту за 20 плюс-мінус гривень, не за 50 від ціля і вимоги до 20-ки. Головне ж, звичайно, не цифри, літери, а реальна спроможність у іграх, у роботі. І, на мою думку, ця рекса коштує кожну гривню. І це я вам зараз продемонструю. Згодом продемонструю, процес збирання ПК показувати я не стану, нічого тут надскладного, надзвичайного немає. Якщо забажаєш цей комп або інший, Artline в цьому тобі допоможе. Стилявий красень, мені дуже подобається, нічого зайвого, плюс має вигляд охолодження чудово поєднано з картою. Як вам, друзі, комп, напишіть от ваше враження від 1 до 10. Цікава ваша думка. Класний кейс, дуже подобається, отвір під провод живлення де треба, гнути здутися не треба, під'єднав дуже зручно. Металева пластина приховала дроти по красі, підв'язав, як вам подобається. Windows Soft процес налаштування довгий, тому більшість магазинів не париться. ПК я налаштовую, зазвичай тестування повинно бути як треба, щоб ви розумілися на можливостях комплектуючих. Підсвітка синхронно, цим нікого не здивуєш, налаштування як вам подобається, а от кольорами так. Ви колись бачили чорну підсвітку? Чорну? <laughs> Напевне, ні. А вона є, і це не вимикання підсвітки, а реально чорний колір, мінімальна градація від чорного до сірого. До речі, темні кольори підсвітки споживають менше енергії за яскраві. Офігезний ПК, вигляд має, тихо, наче в бібліотеці або десь там, де холодно, не буду наголошувати. Остання версія Адреналіну 25.91 на процесорі 38-40 градусів у стоці. Рекса плюс-мінус поруч 43 градуса, показники як для такої системи просто чудові. До тестів я додав вбудований оверлей від AMD, він зручний, на відміну від зелених, не зникає при запису з екрану. На зараз чогось надзвичайного немає з ігор, особисто я чекаю нову ботву, а поки новий Silent Hill F. Інтерпретація на азійський лад, 2К здатність екрану, графіка дуже високо з FSR на балансі. Розмиття зайвий шум прибираю на виході 70-100 кадрів. Початок гри тут немає стабільного кадру, бо гра постійно змінює локацію, десь може бути 60, а десь і 120 FPS. На карті 54 градуси, енергоефективність, як бачите, гарна, і це без випарної камери. На процесорі трохи більше 60 градусів, для повітря це гарний показник, насправді, бо Ryzen 7720 далеко не крижинка. Атмосферу старої Японії дуже добре передано у грі, іноді здається, наче арт оживили, так дивишся, просто оживає арт. Дуже класно виглядає у грі це. Десь за півгодини гри середній кадр дорівняно 100, трохи більше. Карта дуже добре відпрацьовує кожну гривню, захоплення екрану, ви бачите, працює без проблем. Несподівано Silent Hill мені сподобався, атмосферно, дуже схоже на дзвінок, відомий хорор, додали жахів, містики, реально непогано вийшло, атмосферно, місцями навіть лячно. Поцінувачам хорорів раджу спробувати, впевнений, вам сподобається. Що це за хірабурі? <laughs> Деталізована, до речі, мразота, краще аніж у класичному Silent Hill. Приблизно хвилин 40 гри, стабільно по температурі і тихо. Комфортно мені гратися, це важливо, плюс-мінус 1200 обертів на охолодженні, відгук на рівні 11 мілісекунд, просадок немає. Гра жахаюча за атмосферою, насправді музика шаманів, чи хто там дме у той варган, <laughs> дуже лячно. Під шахеди ввечері саме те, проходити цю гру. Анімація бойовки таке собі, ви бачите, трохи кривувато, але це не головне, тут атмосфера на першому місці і можливості ПК, звичайно ж. Дует AMD чудово робить свою справу, прям по красі. Коротше, спробуйте, якщо подобається подібний жанр, душевна гра, відчувається позитив, доброта в очах того, хто дивиться. <laughs> Давайте, друзі, затестуємо народний екшон у 2К. Я спробую також максимальні налаштування 16 ГБ, як ніяк у нас, і Epic FSR на балансі обов'язково треба вмикати, бустанути гру нам треба. 100-120 кадрів у другому Stalker, нічого не лагає при захопленні, привіт Nvidia, як не згадати малого з мему.
Кто говорит, что у меня будут лагать, да? Что-то не лагает и тянет хорошо.
Як бачите, друзі, у другому Stalker показники ще краще. Відгук до 9 мілісекунд, у середньому 8 на карті, як і раніше, температура під 55 градусів, на процесорі до 70. До речі, Stalker доволі таки залежна гра від процесора, головне це стабільність. Немає стрибків по температурі чи по кадрах, а це свідчить про ідеальний баланс і налаштування. На деяких локаціях може бути плюс-мінус 140 FPS, менше 100 гра не понижується навіть у тяжких локаціях, як приклад, стрілянина 125-130 кадрів, фрейм рівненький. Подібне у грі я зву збалансованістю, так і повинно бути, нагадую, це максимальні налаштування, показники на екрані. Коротше, друзі, ви розумієте, ПК може і добре може, зв'язка AMD показала себе як найкраще, процкарта коштують кожну витрачену гривню, так само з охолодженням кейсом. Подібні збірки я називаю збалансованими без переплат з поглядом у майбутнє. Апгрейднути з часом не проблема буде цей ПК, ну і вигляд. Погодьтесь, карабас має стиль, не соромно ставити на стіл. Впевнений, сьогоднішнього заліза вистачить під будь-яку гру декілька років, можна не паритись. Можливо, є сенс додати ще 1 терабайт, бо ігри зараз важать, дай Боже, у іншому комп ракета. Посилання на комплектуючі залишу в описі під відео, при бажанні зможеш відтворити збірку один у один без проблем. На цьому, друзяки, кажу вам дякую за перегляд, залітайте до мене в інстаграм, там теж багато цікавенького. До зустрічі у наступному відео, щастить!